За байраком байрак, а там степ та могила, і з могили козак встає сивий, похилий, Встає сам уночі, іде в степ, а йдучи, співа. Сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли. І ніхто не згадає, нас тут триста, як скло, товариство лягло, і земля не приймає, як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти по своїй, по землі, свою кров розлили і зарізали брата, крові брата впились. І отут полягли у могилі заклятій. Та й замовк зажуривсь і на спис похиливсь, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили, за Дніпра із села Рунагаєм гула. Треті півні співали, провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала.